Добрий день. Як обіцяв, сьогодні ставлю пластини. Буду від кліща ставити Апіваро. Ось ці Апіваро, які я показував, які ми працюємо на серію. Так, ну і почали. Так. Це невеличка сімейка. Це, можна так сказати, прошлогодній відводок. Разом ми подивимося зараз на розплід, який є, і подивимося на корма. Так. Крайня є, вони її не обсідають. Слідуюче теж піврамки меду. Тут також мед є. Так. Бистренько, бо вітер. Так, що у нас тут? На ці рамки розплоду немає. Вона вже почти пуста. Ці рамки теж нема розплоду. А на ці вже присутній розплод. Ось і маточка бігає. Так, у нас слідуюча рамка вже вжалила. Так, тут теж менше меду, но ще є. Так, і остання рамка вже мед є. Так, ну, постав на, на, на паузу. Угу. Так, ось буду ставити такі рамки медові, тому що меду трошки маловато. Трошки я її пошкрябаю. Так, ставлю сюди на крайню. Зніми ближче. Я поставив уже після, е, зробили паузу, поставив туди на дно бумажку, для того, щоб кліща бачити, якщо він буде падати. Так, це ми струшуємо, забираємо. Так. І ці всі рамки складаємо до кучки.
Так, там, де був розплід, я все ставлю ще одну. Ставлю ще одну. І тут ще мед є присутній. Так, і все. Ці всі. О, і ще останню поставлю ще медову одну. О, все. Е, бджоли покривають раз, два, три, чотири, п'ять, шість вулочок. Шість вулочок. Так, я її тепер закриваю заставною. І тепер ставимо дві смужки Апіваро. Бджілки літають. Хоч у нас плюс вісім, на сонечку можливо навіть й десять, але бджілки трошки зляться. Сильний вітер. Бачите, сідають, сідають навіть на кришки вулика. Так, тепер ми це все беремо холстик і утеплюємо. Утеплюємо ось так. І за заставну запускаємо, щоб там було промежуточок. Ці рамки полумедові трішки підсуваємо. Так, заставні ми не накриваємо, просто ставимо, ставимо зверху. Ну, ось якось так. Потім я через пару днів зніму вул, е, цей самий же ж вулик, і він п'ятдесят четвертий, і покажу вам, скільки в нас є кліща. Дякую всім.